Всім привіт! Дисципліна день 4. Сьогодні прокинувся в 7:30, застелив ліжко, зробив всі свої справи, вмився і одразу приступаю до готування їжі. Приготував рис з куркою. Це все гарно доповнив. Вийшло дуже смачно. Перед виходом на роботу у нас є трохи часу, тому встигаю повчитися. Далі перевдягаємося і виходимо. Сьогодні на вулиці була така спекотна погода. Вже, до речі, випрацював собі звичку по дорозі на роботу читати книгу. У мене прям під це є відведений час. Уже на роботі перевдягаюся, збираюся і провожу тут 8 годин. Сьогодні було нескладно. Загрузка була невелика, тому майже не втомився. Робота закінчилася, дуже хотів спати, і в автобусі у мене на це була ціла година. Приходжу додому, прийняв душ, їм, як завжди смачно, і в 12 я готовий спати. Підпишись, бо завтра новий день.